Всім привіт! Якщо ви вперше на нашому каналі, то обов'язково подивіться попереднє відео в плейлисті «Інкубація» про вирощування цеплят на протязі перших трьох тижнів життя. Сьогодні дванадцяте серпня, моїм цеплятам вже двадцять два дні, і настав час пропоїти їх кокцидіостатиком. Ми використовуємо Солікокс. Це сучасний, малотоксичний та дуже ефективний препарат як для профілактики, так і для лікування кокцидіозу у птиці та інших тварин. Чому саме Солікокс? Тому що він має широкий спектр дії, він ефективний проти всіх видів кокцидій, він малотоксичний, навіть багаторазове передозування не призведе до отруєння. Він сумісний з будь-якими іншими ветеринарними препаратами. Він працює навіть при високій температурі та вологості в приміщенні, а також під час теплового стресу. Він не накопичується в органах та тканинах. Він термостабільний і дієвий навіть у малих дозах. Які є обмеження в застосуванні Солікокса? Ну, в першу чергу, це е, не можна застосовувати тваринам у період вагітності та лактації. Це стосується великої та дрібної рогатої худоби, а також свиней. Стосовно птиці, цей препарат не використовується під час несучості. Як ми готуємо розчин? Спочатку набираємо воду і лише потім додаємо Солікокс, не навпаки. Дозування саме для птиці становить два мілілітри препарату на один літр питної води. Через його в'язку консистенцію радимо використовувати шприц без голки. Пропоювати будемо два дня поспіль, тобто дванадцятого і тринадцятого серпня. Це відповідає двадцять другому і двадцять третьому дню життя цеплят. Стосовно каренції, вона є у даного препарата і становить п'ять діб після останнього застосування для м'яса та внутрішніх органів. Залишайтеся з нами, я покажу вам весь період росту цеплят і далі буде ще багато корисної та цікавої інформації. Дякую за перегляд!